Церкво, невіста, встань ти між зірками, прекрасна і велична і свята, готувала ти себе роками стати, щоб царицею Христа, щоб в наряді білім і пошані поруч стати з любим женихом, у той день в красі і величанні, щоб навіки бути з ним разом. Два тисячоліття пролетіло, готувала ти наряд собі, всі скорботи, бурі пройшла сміло на проклятій грішній цій землі. Була непохитною, твердою, прожила тяжких багато днів, ти збережена Всевишнього рукою, вогонь ревності в тобі горів. Кров твоїх дітей лилась рікою, та незламний дух лишився твій. Грішний світ знущався над тобою у безумній славі всій своїй. В дні Нерона факели горіли, із рідних твоїх дочок і синів ти висон ти свій не забруднила, зберігавши для царя царів. Щоб постати в наряді чистім, без всіх плям, пороків і гріха, в білосніжнім, ніжнім, променистім, по правиці ставши жениха. В наші дні подібного немало, пережила голод, посилання й табори, скільки сліз тоді лилося градом і зітхань тодішньої пори. Сиротами діток залишали, а дружин без чоловіків. Своїх чоловіків далеко відправляли, від сімей, від дому, рідних всіх. О, тяжкі роки пережила ти, хто зуміє все оце забудь, але віру в Бога зберегла ти, не змогло ніщо її зламати. Скільки ж тих, покритих сивиною, оте все пройшли в шляху своїм, бурі пронеслись над головою, слід лишаючи в житті земнім. І немало їх лежать зостались серед тайги, боліт, в сирій землі, безліч слів, мов річка, проливались на шляхи, прокладені у злі. Не забудь жорстоке те правління в пам'яті у тих, хто посивів, пережити все, як ніби сновидіння, наче сон жахливих середі снів. В книзі пам'ятній відмічено рукою кожний крок і кожний подвиг твій. Було його око над тобою, берегла, як ти, висон святий. Він завжди з тобою був незримо, у палуючу спеку, в холод злий, чув твій плач і не проходив мимо, чудеса являв там сам Бог святий. Ти твердість духу, віру зберегла, і серед скорбот, і серед гоніння ти ясніше сонця засіяла, в одежі світлій, маючи терпіння. Твій Господь беріг тебе усюди, в час тяжкий підтримку Він давав. Він сказав: тебе я не забуду, я на долонях тебе написав.
Нові ось турботи на сьогодні, їжі й пиття, достатку і всього, тож сюди, по милості Господній, привела тебе рука Його. Впевнитись і щоби подивитись і побачить праведність твою, що нині будеш прагнути, хотіти, на що простягнеш руку ти свою. Може, ти захочеш пафос, моду і достатком всюди вихвалятись, і знайти в багатстві насолоду, до його всім серцем приліпитись. Не знайдеш в багатстві ти потіхи, тільки сором перед світом віднайдеш, маючи оці ось самовтіхи, лиш далеко від Христа зайдеш. Це тебе веде вже до падіння, до безщастя перед ворогом твоїм. Не до того маєш ти стремління у марнотнім злім світі цім. В наші дні і зараз вже немало відійшло від світла й чистоти, плоть над духом владу відібрала, но хіба не бачиш цього ти? Ти, можливо, думаєш, що хибно виправдати як учинок свій. Час бо пролітає непомітно, церква, оглянь-но на весон ти свій. А Бог на зовнішність не дивиться із неба, кажуть так немало християн, та таким очі помазати би треба, щоби свій побачили вони обман. Згадай, як вірність Богу зберігала, ну а зараз йдеш, йдеш в ухил. Втішати душу ти достатком стала, служить Творцю немає сил. Та Бог вважає нині прославлятись не в дорогім твоїм вбранні, але дарами духа прикрашатись повинна ти в зібранні святим. Хоче він, щоб нині ти палала любов'ю щирою і серцем для його, масло, що в посудинах ти мала і належала лиш до його. Чуєш, встань до неба, йде Месія, пробудись, поправ світильник свій, наступає та завітна мрія, скоро шлюб небесний і святий. Постати треба у наряді чистім, без всіх плям, пороків і гріхів. Амінь.